Сьогодні ми говоримо з людиною, для якої війна означає не просто новини, а втрату дому. Моя співрозмовниця – переселенка з Бахмута, міста, яке перестало існувати таким, яким пам'ятають його жителі. Ми поговоримо про те, що означає втратити дім, почати життя заново і зберегти в собі відчуття рідного міста, навіть коли воно більше не існує. Дякую тобі, що погодилася на цю розмову. Відкрий нам своє ім'я, будь ласка.
Мене звати Анна.
Давайте почнемо з малого питання. <laughs> Які взагалі почуття у вас до Бахмута?
Почуття дуже емоційні, мабуть, бо все-таки це мій рідний дім, там дуже багато воспоминань і друзів, дуже теплі почуття, теплі емоції. І взагалі, це Бахмут, це мій дім.
Чи є якась туга за домівкою, чи вже звикли до нового життя?
Тут все 50 на 50, бо я дуже ж звикла, я дуже рада, що зараз я перебуваю у Дніпрі, знов-таки знайшла друзів, знайшла щось своє, але іноді все-таки туга за домом у мене буває, тому іноді хочеться так згадати все це, опинитись там, але звикаємо.
Який момент взагалі з мирного життя з Бахмуту тобі найбільше хочеться повернути?
Це дуже цікаве питання насправді, бо мені б хотілося повернути саме його буденність. Коли я прокидалася, збиралася до школи, за мною заходила моя найкраща, найліпша подруга, ми йшли до школи, потім там були якісь бурні заняття, бурні емоції. Там були цікаві, глянь, от я прям...
Не пам'ятаєш вже? Забуваєш дні з Бахмута?
Іноді так, бо все-таки є таке, вже 3 роки я не там. В школі було дуже цікаво, там була своя атмосфера, завжди десь там, десь тут, завжди кудись йдеш, завжди у русі. Після школи йдеш на тренування, зі своїми одногрупниками проводиш найкращі свої часи, готуєшся до змагань. Потім одразу, навіть не заходячи додому, йдеш гуляти з подругами, з друзями. Все так емоційно, тепло, все так по-рідному. А потім найкраще, коли приходиш додому, Розмовляєш, обговорюєш зі своєю мамою, як все пройшло, сидиш на кухні, п'єш чай. І все таке твоє, ось це б я повернула, мабуть.
Таку теплість, рідність.
Так. Іноді цього не хватає, не вистачає, бо у Дніпрі хоч і вже відчуваєш себе вдома, коли їдеш з якоїсь там поїздки, подорожі, відчуваєш ти приїхав додому, але все-таки рідний дім був там.
А як ти себе почуваєш, коли приїздиш додому сюди?
Я відчуваю спокій. Ось найголовніше для мене це відчувати спокій, відчувати, що я зі своїми близькими. Мені це і допомогло відпустити Бахмут, бо я розумію, що зі мною мої близькі, всі живі, всі здорові, і все добре. І мене це підбадьорює.
Клас. А скажи, можна на ти, так?
Так.
Тоді скажіть, будь ласка, в який момент ти і твоя сім'я зрозуміла, що вже все, потрібно виїжджати?
Мій брат зрозумів, що мені потрібно виїжджати, коли на певному районі повалила увесь будинок, п'ятиповерхівка, вона просто рухнула через вибух, і він тоді витаскував людей з-під завалів. Він побачив дуже таку зворушливу історію, коли приїжджає брат, у мене старший брат, приїжджає брат, шукає свою сестру, гадав вже, що вона під завалами, і мій брат все це проасоціював, і я завжди одна дома була, і він зрозумів, що ось саме мені треба виїжджати. І я виїхала зі своїм татом, а мама та старший брат залишились там. Але коли мама побачила, як вже було важко брату, вони теж виїхали там через день-два. І ось саме через такі ось руїни довелося виїжджати. Але ми хотіли сидіти там, ми гадали, що все буде добре. Ну, так всі гадають.
Блін, у мене до мурах ця історія, чесно, як цей брат шукав.
Так, він приїхав, там до другого поверху все ось так от звалилось, і мій брат допомагає витаскувати маленьку дитину з-під завалів. Приїжджає ось цей хлопець на таксі, шукає, ну, зове, каже, яка сім'я. Але дуже пощастило, вона у той момент була не вдома, а біля під'їзду на районі, і, типу, з нею все добре було. Тобто це, ну, ось так от пощастило, але мій брат то зрозумів, а що могло бути.
Ще й побачив на свої очі.
Так, ще він побачив це на свої очі, в нього ось так от до мурахів просто, і він думає, треба їхати.
Знову емоційне питання я хочу тобі поставити. Чи є якась річ, яку ти забрала з собою і як тепло тобі з нею?
У мене це не річ, а мій домашній улюбленець, моя кішка, її звуть Бася. Вона зі мною дуже довгий період мого життя. Мені її подарували, коли мені було десь 7-8 років, зараз їй 9 чи 10, я вже навіть не пам'ятаю, якщо чесно. І ось я дуже переймалася, чи забере її моя мати, бо я виїжджала одна, а мати з братом залишались тоді з ними, з тваринками нашими. І я переймалася, гадала, а якщо не вийде забрати, а якщо щось трапиться, а якщо вона ж трохи старенька вже, як вона на це відреагує? І ось саме вона мені дає таке почуття, що я ось вдома, я з нею, мені так от з нею тепло. І саме вона мені так допомагає відчувати себе вдома.
Дуже гарні слова. Коли ти виїжджала, що ти відчувала? Чи вірила у те, що повернешся, чи це відчувалося, що назавжди?
Взагалі-то ми думали, що ми на 2 тижні виїжджаємо і повертаємось. Навіть мама перед моїм від'їздом сказала: ну, вважай, це на літні канікули тобі. Канікули і додому. І коли я виїжджала, мені було важко саме через те, що там залишилась моя мама. З татом то я виїхала, але там моя мама, мій брат, кішка, песик. І я не розуміла, ну як я зараз буду без них? Вони ж то хотіли там поки що сидіти там у підвалах. Я розуміла, що це вже жах, це вже щось ненормальне. І ось ці емоції мене просто ось так от. Був вибух, мабуть, з емоціями. Я їхала, дивилася у вікно, про все це думала. Пам'ятаю, як я цілу ніч не спала через це, і це було складно.
Звісно, це складно.
Так.
Тепер давай продовжимо історію. Ви вже виїхали, приїхали в нове місце. Що було далі? Ви вже знайшли тоді, куди переїхати? Чи приїхали зовсім просто з чемоданами і не знали, що робити?
Ну, дивись, спочатку я з татом приїхала до своїх родичів у Олександрію. Але потім, коли ми дізналися, що брат з мамою виїжджають в Дніпро, всі почали активно шукати будинок. Ми знайшли такий типу хостел, де була кімната на нас всіх, тому ми зняли у хостелі велику таку кімнату, усіх тваринок туди, всі туди, і Десь декілька днів жили там. Потім ми швидко знайшли інший будинок, дуже великий, одразу же ж переїхали і почали потрохи адаптуватися. Але було складно, бо особисто для мене, для спортсменки, коли закінчується тренування, це дуже складно. І коли я побачила, що саме мій стадіон, стадіон «Металург», просто у нього прилетіла ракета, мені було дуже важко, бо я там провела майже 7 років, і коли це ти бачиш, це просто жах був. Ну, а потім вже адаптування пішло трохи краще.
А як тобі взагалі місто, до якого ти зараз переїхала? Які були враження тоді і зараз?
Тоді мені дуже не сподобався менталітет дніпрян. Я не знаю, чому так. Можливо, я якось не хотіла все це сприймати, не хотіла розуміти, що мені тут доведеться залишитись. І вони всі для мене такі виявилися якимись жорстокими, до кого не підійдеш, тобі ніхто не допоможе, навіть коли ти запитаєш, до якої вулиці треба пройти, як до неї пройти, тобі скажуть: я не знаю, я не знаю. І вони так чисто тебе відштовхують, і ти ніби залишаєшся один у цьому світі, тобі ніхто не може допомогти. Тупо покинули тебе, ну, якось так. Бо у Бахмуті там все було так по-рідному, до кого не підійдеш, не запитаєш щось, тобі всі допоможуть, все розкажуть і все.
А й розцілують.
Так, ще й розцілують. А у Дніпрі взагалі він такий, ну, тут буденність інша, тут це велике місто, порівнюючи з Бахмутом. Бахмут – це, мабуть, якийсь один район Дніпра, тому так.
А як змінилося твоє коло спілкування після переїзду?
Ну, знаєте, я продовжую спілкуватися зі своїми друзями, які у мене були в Бахмуті, підтримуємо спілкування, але зараз я, звичайно, знайшла інше коло спілкування саме у Дніпрі, тому не скажу, що зовсім змінилось коло спілкування, але нові люди, так скажем, дійшли до мене, увійшли в мою судьбу.
<laughs> Цікавий голос і історія, мені, справді дуже подобається. А як змінилося твоє ставлення до такого слова, як дім?
Змінилось. Раніше я думала, що це стіни, моя кровать, саме моя квартира. А зараз я розумію, що мій дім – це там, де мої близькі, мої рідні, мій старший брат. Саме вони мені дають таке ощущення дома. А раніше такого не було.
Мені дуже подобається така коротка та влучна фраза «Дім там, де ми».
Так. Навіть наш мер колись на день нашого міста казав: "Бахмут там, де ми". Ось ця фраза прям живе у мені.
Наскільки я знаю, мер Бахмута зараз у Дніпрі і проводить іноді заходи.
Так, взагалі-то наш Бахмут живе у Дніпрі, бо якісь заходи бахмутські проводяться у Дніпрі на бахмутських хабах, і День міста в одному з парків Дніпра, і свято для випускників, які закінчили бахмутські школи з золотими медалями. Тобто так, Бахмут зараз процвітає у Дніпрі, як би це дивно не звучало.
І навіть співпрацює. Це так мило. Розкажи, до речі, як раніше дніпряни ставилися до переселенців і навпаки переселенці до дніпровців, і як зараз це відчувається?
Знаєш, це складне питання, бо взагалі-то люди різні. Особисто у Дніпрі немає такого, що тебе прям будуть ображати за те, що ти переселенець, але іноді все-таки такі люди є, які можуть навіть сказати, що ось ви просто сепаратисти через те, що ми жили у Донецькій області, хоча, ну, це взагалі не зрозуміло, як так можна ставитися. Але таке є. І зараз я не знаю, як вони ставляться. Ну, особисто до мене все нібито добре, немає якогось негативу, і це мені подобається. Вони вже увійшли у наше положення і молодці.
Мені здається, ти так влилась у цю общину Дніпра. В який момент ти зрозуміла, що Дніпро – це не якесь там місто, де ти зараз, а вже таке рідніше місто?
Я це зрозуміла після своїх тренувальних зборів. Після переїзду я пішла до нової тренерки тренуватися, і ми дуже багато подорожували. Ми починали з Луцьку, їздили у Туреччину, у Київ, у Суми, Ужгород, де тільки ми не були. І завжди я покидала ось це, ну, ось Дніпро на місяць. І коли я поверталась, я зрозуміла, що для мене воно стає чимось рідним. Особливо, коли я приїжджала саме вже на Дніпровський вокзал, я відчувала, ну я вдома, ну вже мій вокзал.
Мгм.
І ось саме вокзал став для мене таким чимось рідним.
Заходиш у вокзал і такий фух, вдома. Чи виникала у тебе така мисля повернення у Бахмут саме? Чи бачиш ти його взагалі?
Я бачу Бахмут, я вірю в те, що він буде знову стояти, буде на території України. Але я не знаю, чи зможу я туди повернутись, бо завжди я і так мріяла, що я навчаюсь у школі і потім їду вчитися у якесь велике місце або й за кордон, як піде. І я приїхати туди просто як подивитись, що там змінилось, як він взагалі, знову опинитись у своїй квартирі, так, жити там, мабуть, вже ні. Бо все-таки велике місто Дніпро дало більш можливостей для моєї самореалізації, якої не було у Бахмуті, на жаль.
Знаєш, у мене багато таких інсайдів з тобою, схожих або однакових.
Мгм. Ну так.
Як ти змінилася після переїзду? І що б ти сказала собі тій, яка ще жила у тому мирному куточку Бахмут?
Вау! Я би сказала: не бійся. І ось просто не бійся, все буде добре. А як я змінилась? Я, мабуть, просто подорослішала. Я передивилась якісь свої цінності, я зрозуміла, що для мене дім. Я зрозуміла, як це цінно повернутись додому, знати, що у тебе є твій куточок, а не ти сьогодні тут, завтра там. Ми у мирний час, мабуть, цього не так розуміли, як розуміємо зараз. І, на жаль, тільки переселенці можуть зрозуміти, про що саме я кажу.
Головне не де, головне з ким.
Так, це влучно.
Якщо б ти могла описати Бахмут одним словом, яке б слово це було?
Описати Бахмут одним словом взагалі-то дуже важко. Мабуть, рідний і все.
А за Дніпро що скажеш?
За Дніпро, буденне, буденність, щось таке. Бо зараз це те, чим я живу. Якщо Бахмут – це щось в минулому, то Дніпро – це тут і зараз.
Ці слова надихають і мене, і, сподіваюсь, наших слухачів. Що б ти сказала людям, які досі не розуміють, що означає втратити дім?
Я побажаю їм цього і не розуміти далі. Я дуже сподіваюся, що ні одна людина не переживе те, що пережили зараз переселенці з різних міст, бо це дуже складно, коли ти певний час проживаєш у якомусь місці, у тебе є щось своє, свої друзі, і тебе просто від цього відривають. Ну, це просто Руйнується всесвіт для тебе. Тому я <chuckles> пропоную всім жити тут і зараз, і якщо у вас зараз є дом, то цінуйте.
Дякую тобі за це інтерв'ю, за цю розмову. Я дуже сподіваюся, що люди, які не переселенці, не втрачали свій дім, будуть знати, щоб ставилися з повагою, навіть не зі співчуттям, а саме з повагою. Дякую тобі за цю щиру, справді щиру розмову. Я впевнена, що багато людей, на жаль, впізнають у твоїх словах свої власні переживання, та, я б навіть сказала, страждання. І хай Бахмут, навіть якщо зараз його немає, завжди буде жити в тих, хто його пам'ятає.
Дякую. Я теж сподіваюся, що Бахмут буде жити хоча б у серцях не тільки бахмутчан, а ще й дніпрян також.
Скажи, будь ласка, що даєш згоду на публікацію цього запису.
Я, Анна, даю згоду на запис та його редагування перед публікацією.